BAROMETER – це сенсор, що вловлює зміни ще до того, як вони стають видимими. BAROMETER International Bar Show – це місце сили, де формується майбутнє барної індустрії країни. Ми народилися не для виживання, ми прийшли створювати. Раз на рік BAROMETER запрошує зібратися разом найсильніших представників барної культури України та світу, закоханих у свою справу. Ми об'єднуємо досвід, знання, ідеї та дії. А за 8 років BAROMETER став родиною світового масштабу, спільнотою, струмом у бурі, у темряві, у тисняві змін. Коли все хитке, гостинність тримає форму. Коли світ тікає в хаос, ми створюємо порядок через присутність. Ми не сервіс, ми внутрішній BAROMETER, акт турботи і центр тяжіння, тиша поміж сиренами. Ми смак, що нагадує: життя триває. Serve with meaning, drink with soul, stay unshaken.